Ну і сьогодні, 31 січня, збігає термін, коли публічні посадовці мають подати електронні декларації про свої доходи, нерухомість, автомобілі, корпоративні права та інше. Після початку повномасштабного вторгнення декларування призупинили. Але в жовтні 2023-го Верховна Рада відновила цю вимогу. В національному бюро із питань запобігання корупції заявили про кардинально новий підхід до перевірки декларації. Увагу сконцентрують на тих, які мі містять ознаки незаконного збагачування необґрунтованих чи незадекларованих активів. Це дасть змогу перевірити максимальну кількість декларацій та підвищить ефективність контролю, кажуть в НАЗК. І на цю тему. Поговоримо з Артемом Ситником, заступником голови національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Артеме, добрий вечір вам. Добрий вечір тему. Почнемо з першого питання: хто звільнений від подачі декларації саме через воєнний стан на тепер? Звільнені від подачі декларації представники збройних сил України, а також інших військових формувань, люди, які перебувають в полоні, інтерновані особи, а також ті люди, діяльність яких пов'язана з державною таємницею. А розкажіть в цілому, так як загалом працює публічний доступ до реєстру декларацій і чи всі охочі можуть взагалі ознайомитися із статками депутатів та чиновників? 10 грудня ми відкрили публічну частину реєстру декларації, і з 10 грудня всі, хто має бажання подивитися конкретно декларанту, не мають таку можливість. Єдине, що до 10 грудня ми займалися тим, що розглядали подання державних органів на вилучення декларації тих осіб, які зараз мають право не подавати декларації до кінця військового стану, і відповідно декларації яких потрібно вилучити з публічної частини реєстру декларації. От щодо публічної непублічної частини і безпекової складової. Які заходи безпеки будуть враховані? Яка інформація декларантів, все ж таки залишиться прихованою? Ну декларації взагалі вилучаються з публічної частини реєстру. А декларації за 2021-2022 рік другий рік не подаються. Тому питання стоїть в тому, що ті старі декларації тих осіб, які зараз мають право не подавати, вони просто вилучаться вилучаться з цього реєстру. А якщо говорити про там майно на тимчасово окупованих територіях, чи потрібно його декларувати? І наскільки це є безпечним? Так само люди, які перебувають на окупованих територіях, вони так само не подають декларації. І, відповідно, якщо майно на окупованих територіях, то декларанти подають дані, виходячи з тих документів, які мають. Тобто в кожній конкретній ситуації ну, визначається можливість подачі цих даних. Якщо майно на окупованих територіях, зрозуміло, якщо майно знищене в контексті подачі декларації, воно має бути подано. Ми, до речі, спілкувалися на цю тему. Там щодо, маємо розрізняти, наприклад, рухоме, нерухоме майно, яке знищено, є в чому різниця? Якщо є підтверджуючі документи, що майно знищено, то, звичайно, що це майно можна не декларувати, але. Я думаю, що з цим можуть бути проблеми саме оформити стомити документи, які підтверджують, що майно знищено, тому що на на окупованій території і така фізична можливість, вона мені здається в більшості в більшості випадків просто буде відсутня. Ви вже говорили про те, що не будуть публічними, не мають заповнювати декларації власне військовослужбовці. А як щодо військомів та членів ТЦК ВЛК, з огляду на те, що часом виникають питання до їхніх стан. Та майна, яке вони мають, наскільки тут можна говорити про те, що вони мають чи не мають заповнювати ці декларації? Стаття, яка передбачає вилучення декларації, яка передбачає можливість неподачі декларації представникам збройних сил України в першу чергу, яка і передбачає певні виключення, і ці виключення стосуються тих категорій осіб, які ви зазначили: саме представників військоматів, представників військово-лікувальних комісій і? Представників збройних сил України, які займаються закупівлями, якраз декларації цих осіб вони будуть відкритому доступі, і суспільство буде мати можливість знайомитися з ними. Ну, Більша розлога тема це, звісно ж, захищеність даних, тому що ну, навколо цього точиться теж чимало дискурсів. Стосовно того, чи може бути, наприклад, система, де зберігаються ці всі дані якісь зовнішні втручання, згодом на те, що ну, відчуваємо кібератаки по різних напрямках і фінансові, і банківські системи тощо. Ну, спроби. Е Несанкційного доступу, звичайно, що не будуть, але Назика орган, який існує не перший рік, і одним із пріоритетів роботи НАЗК, якраз було забезпечення безпеч... безпеки цих даних. Тому ми. На мою думку, вживали всіх не максимальних заходів для того, щоб цього не відбулося. на увазі, щоб не було несанкціонованого доступу до закритої частини реєстру декларацій. Пане Артем, але всі вживають заходів безпекових достатніх, як їм здається. Ну, от, зокрема, там на банки пам'ятаємо останні атаки, були на найбільші українські. А чи були на ваші бази ці самі атаки? І, власне, чи можливо там якось вони вдосконалюються? Чи вдосконалюєте ви безпекову складову зі свого боку? Успішних атак не було. Але наші можливості щодо їх протидії цим атакам, звичайно, що ми постійно працюємо над їх збільшенням. Щодо перевірки декларацій, так зрозуміло, що до сьогодні мають податися декларації, але ж далі буде процес перевірки. Чи є людський фактор під час цього процесу? Е Ну я хотів би декілька слів сказати про те, що дійсно ви на початку нашої розмови сказали, що підхід був змінений. Він дійсно змінений, і якщо ми раніше перевіряли декларації по фактично по ієрархії, починаючи з президента, потім представники парламенту, члени уряду, зараз підхід до відбору декларації на повну перевірку суттєво змінений. Ми працюємо застосовуючи ризикоорієнтований підхід, і всі декларації, які подані. Зараз на сьогоднішній день їх подано майже півтора мільйона за 2021-2022 рік. всім деклараціям привласнюється рейтинг ризикованості, і чим вищий рейтинг ризикованості ризикованості, тим більше шансів того, що декларація попаде на повну перевірку. На сьогоднішній день 123 декларації відібрані виходячи з цього підходу. І зараз до по 123 деклараціям проводиться повна перевірка. Але потрібно зазначити, що найцікавіші декларації звичайно, що вони будуть. Подані в останні дні, особливо сьогодні. Сьогодні, мабуть, точно вже встановлено рекорд щодо кількості поданих декларацій за 2021-2022 роки, тому рейтинги декларацій суттєво зміняться після сьогоднішнього дня, і тому прогнозувати, які саме декларації будуть відібрані зараз важко, але думаю, що. З часом, найближчим часом, ви про це дізнаєтесь. А чи передбачено якесь покарання для подачі для тих, хто подав не своєчасно ці самі декларації, або, можливо, там вказав якусь недостовірну інформацію? За несвоєчасну подачу декларації передбачена адміністративна відповідальність. За неподачу декларації передбачена кримінальна відповідальність, за внесення недостовірних даних до декларації, в залежності від вартості цих відомостей, передбачена кримінальна відповідальність. якщо Вартість цих активів нас здекларованих переважає 500 неподаткових мінімумів. Якщо ця сума перевищує 100 неподаткових мінімумів, то це адміністративна відповідальність. Ну якщо до 100 неподаткових мінімумів, то це дисплінарна відповідальність. Ну і врешті, коли НАЗК приступить до перевірки поданих декларацій, чи є вже чіткий графік роботи. Графік роботи завжди є на заказ з 1 січня приступило до проведення повних перевірок. Як я вже сказав, їх розпочав 123, Але тут потрібно враховувати, що ми якраз працювали по тим деклараціям, які були добровільно подані ще до відновлення декларування. Я хотів би відразу зазначити, що після подачі декларації і після завершення кампанії декларування декларанти мають 30 Днів календарних на подачу уточненої декларації, якщо там можливо самостійно буде виявлена якась певна помилка, і вже з 1 лютого. Всі декларації повністю будуть перевірені через застосування ризикурінтону підходу, і найбільш ризиковані будуть поповнювати постійно той список, який вже ми сформували. Ще раз хочу зазначити на сьогоднішній, на сьогоднішній день. 123 декларації перебувають під повною перевіркою. Зрозуміло, дякуємо вам за цю інформацію за те, що долучилися Артем Ситник, заступник голови національного агентства з питань запобігання корупції, був нашим гостем.